Сьогодні працюємо у Девладівській громаді. Зустрілися із старостами трьох округів.
Да, ви бачите самі.
Яка Да, там до
Так, повну полянку розставили.
Води немає, а зараз тим паче. Люди, от дякуючи ось і нашому голові громади і благодійним фондам «Карітас», тільки за того, що привозили нам очищену воду. А так я не знаю, як би люди.
Да.
Це проблема.
Та і по сьогоднішній день це ще залишилася проблема.
Це
Ми завдяки цій очищеній воді, які вже своїми чесними, плюс що привозна ця була, це тільки так виживають іменно по селах. Ну, для приготування їжі, для е, побутових там питань, ну, миття посуди, там все вже використовують місцеві там колодязі, колодязі, а іменно для приготування, для цього це
першого травня в минулому році
Владівський селищний дев'ять класів саме в цій.
очисні, ми спасаємося.
Сказав, що він готовий відповідати на всі подальші питання.
І тут до того важливе питання.
На все, на всі випадки життя.
Тому хотіла
Рівень води по всій Україні впав.
їхня
Проблема ключова і найголовніша – це відсутність води. І ця проблема навіть не пов'язана з трагедією на Каховській ГЕС. Ця проблема пов'язана з тим, що в двадцять першому столітті поблизу величезного міста у селах, населених пунктах відсутнє централізоване водопостачання.
Проблема з питною водою дуже нагальна для нашої території, для нашої громади. В зв'язку з трагедією на Каховській ГЕС вона стала більш гострішою. Установки дуже необхідні, <laughs> надважливі. І минулого літа це була дуже катастрофічна ситуація саме в нашій громаді, тому що підвізна вода.
Безперечно, вирішити цю проблему кардинально в умовах війни неможливо. Але тут е, все ж таки ми знову побачили наші станції, і це вже для е, деяких округів вирішує проблему.
Завдяки даним установкам планується вирішення питання питної, постачання питного водопостачання не лише для одного села, а для поруч розташованих населених пунктів. Планується до трьох-чотирьох населених пунктів підключити і задовольнити потреби в питному водопостачанні.